Леся Українка. Леся Українка – українська письменниця, перекладачка та культурна діячка, велика дочка українського народу. Поезія Лесі Українки – невід'ємна частина золотого фонду світової літератури. Її ліричні вірші дивовижної глибини і сили, драматичні поеми, пройняті вірою в духовну велич людини і світле майбутнє людства, епічні поеми, натхнені палким революційним вогнем і всепереможною любов'ю до батьківщини, належать до найвищих здобутків української поезії. Творчість великої дочки українського народу пройнята любов'ю до вітчизни, почуттям полум'яного патріотизму. Цей патріотизм органічно єднається з її світлим інтернаціоналізмом. Глибоко вірячи в бойове єднання народів, його дієвість, Леся Українка приходить до висновку, що люди і народи повинні бути друзями, а мистецтво, література мусять сприяти зближенню людей, народів. Своєю творчістю Леся Українка здобула виняткове значення в історії української літератури, збагативши вітчизняну поезію новими темами, мотивами, котрі вивели нашу літературу на світовий рівень. Надія. Перша поезія Лесі Українки. Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернутися ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро. Там жити чи вмерти мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкії гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталася тільки надія одна. Поетеса народилась 25 лютого 1871 році у Новограді Волинському, що на Житомирщині. Мама Лесі Українки Ольга Драгоманова-Косач була добре знаною письменницею під псевдонімом Олена Пчілка. Тож не дивно, що Лариса змалечку виростала в творчій атмосфері. У 4 роки дівчинка вже вміла читати, а з 6 років почала вишивати. Влітку 1883 року Лариси діагностували туберкульоз кісток, а в жовтні цього ж року професор Олександр Лінник прооперував їй ліву руку, видалив кістки, уражені патологічним процесом. Попри складну хворобу, дівчинка не опускає руки і натомість починає висловлювати свої почуття у віршах.
У свої 13 років Лариса Косач випускає свої перші дитячі і дуже весняні вірші та публікує їх у часописі «Зоря». Саме цього року з'явився псевдонім Леся Українка. Леся і Полтавщина. Полтавщина для Лесі Українки – благословенний край. І через кровний зв'язок з матір'ю Оленою Пчілкою, і через духовний зв'язок з батьком української поезії Котляревським, на уклін до якого прибула поетеса наприкінці літа 1903 року, коли відкривали йому пам'ятник. У Полтаві Леся Українка стала окрасою в гроні славних діячів літератури Панаса Мирного, Коцюбинського, Самійленка, Старицького, Стефаника та інших. Є на Україні серед милої Полтавщини, багатої на гарні куточки, чудовий краєвид. Все той, що з'являється перед очима, коли дивитися на нього з високого узгір'я стародавнього гетьманського міста Гадяча. Зберігся будинок адвоката Дмитрієва, де вона зупинялася з матір'ю. Є і інші будинки, позначені її ім'ям. Уперше на Полтавщину, в Гадяч, батьки привезли Ларису в трирічному віці, влітку 1874 року. Пізніше вона бувала тут у зв'язку з хворобою, переважно в теплі літні місяці. В 1883 році з червня до 7 серпня гостювала разом з матір'ю в бабусі. 2 тижні провела в Гадячі в 1887 році з 21 серпня до початку вересня. В 1893 з 8 червня до 15 серпня. В цей час познайомилася з учителькою Макаровою, з якою потім дружила. В середині червня 1898 року приїхала на Полтавщину з Криму і прожила до останньої декади серпня. За Гадяча поетеса виїздила в села Будище, Броварки, Ковалевщину, Нацячин хутір. У 1899-1906 роках, приїжджаючи в Гадяч, письменниця мешкала переважно на хуторі Зелений Гай, що за 2 кілометри від міста, тепер околиця Гадяча. З Києва Леся приїздила сюди через Бахмач, Ромни, Долохвище, а далі в кареті полтавським широким шляхом до Гадяча. Відпочиваючи і лікуючись на берегах Псла, поетеса займалася також творчістю.
На Полтавщині Леся написала вірші «Роберт Брюс, король шотландський» в 1893 році, «Порвалася нескінченна розмова» в 1898 році. Також перекладала російською мовою власну п'єсу «Блакитна троянда» в 1898 році і оповідання Ольги Кобилянської «Голосні струни» в 1899 році та інші. Дача в урочищі «Зелений гай» була збудована Оленою Пчілкою спеціально для Лесі Українки. Тут влітку в 1899 році гостювала Ольга Кобилянська. В різні роки бували її друзі – Мержинський, Квітка, Красицький, Хоткевич та інші. Тут поетеса написала такі твори, як «Сфінкс», «Раманеїс», «Ніобея», «Осінні співи», «Напис в руїні», «Три хвилини», «Тиху задуму вечірню», «Пророк». Писала оповідання, статті, листи. Влітку в 1904 році в Зеленому гаю художник Фотій Красицький намалював портрет Лесі Українки. Поетеса слідкувала за громадсько-культурними подіями на Полтавщині, цікавилась людьми, яких тут знала, дбала про поповнення громадської бібліотеки. Їй дуже подобалися гадяцькі краєвиди, і вона вважала, що там така Україна, що українішої нема ніде. Писала матері з Одеси: «Дуже вже мені хочеться додому, до тебе, на тихі води, на ясні зорі. Все здається, що там скоріше минеться моя втома». Вона друкувалася в часописі «Рідний край», цікавилася прогресивною газетою «Полтавщина». У 1908 році з ініціативи Лесі Українки була послана на Полтавщину фольклорно-етнографічна експедиція для збирання і запису на фонограф народних дум. На смерть співачки досвітніх вогнів відгукнулися телеграмами селяни Опішні, Мануйлівки, Остап'євого та інших. На похороні була присутня полтавська делегація. Ім'ям Лесі Українки в Гадячі названо центральну вулицю, районну бібліотеку, якою вона користувалася. При цій бібліотеці створена літературно-меморіальна кімната.
Вперше Леся Українка побувала на високому узгір'ї старовинного міста Гадяча влітку 1883 року і подружилася з дочками Стоянова. Леся наслухалась легенд та історій про Гадяч і пізніше оповідала їх всім, хто цікавився історією Гадяча. З кінця червня по 17 серпня 1893 року Леся Українка жила в Гадячі. Тут вона закінчила писати свою поему «Роберт Брюс. Король шотландський», яку присвятила своєму дядькові, відомому українському вченому, громадському діячеві і публіцисту, професорові Київського університету Михайлу Петровичу Драгоманову. Цього ж року відбулося знайомство, яке потім вилилось в міцну дружбу з вчителькою народних шкіл міста Гадяча Макаровою. На місці, де стояв будинок Косачів і де неодноразово була визначна поетеса, встановлено пам'ятний знак, на якому золотом викарбовано слова: «Ні, я жива, я буду вічно жити, я в серці маю те, що не вмирає». Справдилися пророчі слова поетеси. Вона вічно буде жити, покинутий вогонь її пісень не згасне, пломеніє, сяє. Ім'я геніальної української поетеси Лесі Українки тісно пов'язане з Полтавщиною. Протягом 1883-1906 років вона неодноразово відвідувала Гадяч, жила і писала тут свої полум'яні твори. Гадяцький період займає значне місце в житті творчості Лесі Українки. Трудящі міста і району шанують пам'ять про визначну поетесу.